Друзі, всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel. Ось нарешті мені приїхали карбонові колеса на мій гравійник Rondo Ruut. Коли я отримав карбонові обода з Аліекспрес, я вже не став знімати окремо розпаковку, а вирішив відправити втулки і обода у веломайстерню Q-Wheels у місто Житомир на збірку вілсету. І ось колеса зараз готові у мене. В процесі збірки ми з майстром спілкувалися з приводу того, які поставити сюди краще спиці, ніпеля, ну і там деякі технічні моменти. Тож, сьогодні ми з вами детально подивимося на цей вілсет. Я покажу, як буду збирати, ну, з чого буду збирати безкамерку. Ну і в кінці відео продемонструю готові колеса на своєму гравійнику. Ну і також поділюся своїми першими враженнями після тестової катки. Тож, по традиції, друзі, як завжди, тиснемо вподобаєчки, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі, заходимо в соціальні мережі, робимо репости і тепер давайте будемо все це детально дивитися. Розпочнемо, мабуть, з вами з предісторії. Я розповім, чому вирішив збирати на гравійник також карбонові колеса, як і на ем те бе. Вже майже рік я на ем те бе катаюся на карбоновому вілсеті з Аліекспрес, на безкамерці. Я відчув всі переваги таких колес. Це не тільки е, легкий, легка вага, там, да, гарний зовнішній вигляд, але також це і е, набагато комфортніші поїздки по бездоріжжю, по, особливо по ґрунтам, коли я катаю на ем те бе. Ви бачили всі мої катки, ну і ще побачите дуже багато на каналі. Ось, тому я вирішив поміняти також і на Рондо колеса, тому що ну, стандартні колеса, вони мене ну, трошечки, скажімо так, не влаштовують як візуально, так і технічно. Спитаєте, чому я не замовив готовий вілсет на Аліку? Ну, мабуть, тому що я люблю все збирати під себе конкретно. Тому що, ну, замовити вілсет то можна, але е, тут я для себе обрав конкретно обода, конкретно втулки обрав, конкретно спиці, ніпеля, тобто все кастомно під свої потреби. Ну, е, там на Аліекспрес готові вілсети, в принципі, люди купляють, але я не знаю, які там спиці стоять, ну, втулки, може, там десь якісь не такі, як я би хотів, наприклад. Да? Тут я собі зібрав вже то, що я хочу, то, що мені подобається. З якісних компонентів.
Ось, ну, в Китаї, скажімо так, плюс-мінус всі карбонові обода, ну, приблизно однакові. Я от конкретно, коли шукав саме ці обода, я спочатку подивився у того продавця, у якого я замовляв обода на ем те бе велосипед, але, на жаль, у нього не було ободів для гравійника. Тому вирішив шукати у іншого продавця і знайшов такі ось ці обода. Там, в принципі, я дивився по кількості замовлень і по відгукам. В принципі, так я і собі обрав конкретно ці. Ну, е, до речі, ось ці обода, вони були відправлені не з Китаю, а з Сингапуру, що мене дуже вразило. І коли я замовляв ці обода, зі мною зв'язався через WhatsApp продавець китаєць і сказав мені, що доведеться трошки почекати, ну там два тижні, тому що даних ободів не було в наявності на складі, і треба почекати два тижні, поки їх виготовлять, і тоді буде відправка. Ну, десь так воно і відбулося, і самі обода десь до мене доїхали за ну, трохи більше, ніж за два тижні з Сінгапуру. Тож ми маємо ось такий чудовий велосипед, і зараз давайте я вже перейду до технічних характеристик. Тож маємо ось такий карбоновий вілсет з карбону марки Т вісімсот. Я обрав чорний У Д карбон матовий, можна замовити глянцевий, кому подобається. Також можна замовити три К карбон з такими класичними карбоновими клітинками або дванадцять К. Там, коротше, різні є варіанти, можете е, замовити то, що вам більше подобається. Обода асиметричні на двадцять вісім спиць. Як ви бачите, отвори під спиці розташовані не по центру. Асиметричні обода дозволяють робити рівномірний натяг спиць, і це робить колеса такі більш жорсткішими і міцними. Обода в розмірі двадцять вісім дюймів, сімсот сім. По параметрам я от обирав якраз таки, знаєте, не дуже високий профіль, тридцять сантиметрів. Я дивився в інтернеті різні колеса, як виглядають, і прийшов до того висновку, що мені більше всього подобається висота профілю тридцять міліметрів. Якщо більше висота, то це вже, знаєте, більш такі шосейні колеса. От, ну, не хотів <laughs> брати такі дуже великі профіля на колеса, мені сподобалася тридцятка. Значить, як ви вже зрозуміли, висота тут тридцять міліметрів, ширина загальна тридцять міліметрів і внутрішня ширина двадцять п'ять. Ось ці обода йдуть без замків, hookless. Це <clears throat> обода призначені для використання з безкамерними покришками. Максимальний тиск в ободах без замків до п'яти атмосфер максимально. Якщо вам потрібно збирати, наприклад, шосейні колеса і у вас будуть камери, то тоді вам треба брати, щоб тут були замки. Там вони розраховані вже на великий тиск. А якщо збираєте для гравійника або ем те бе, то однозначно беріть от такі, як у мене, Тут покришки краще сідають, і за рахунок цього обод стає більш жорсткішим, легшим, ну і дешевшим у виробництві. Ми поставили сюди спиці D T Swiss Competition Straight Pull два нуль товщина. Якщо у мене на М Т Б стоять спиці батовані, тобто там йдуть вони по краям два міліметри, а по центру один і шість, то тут поставили двоєчку. Ніпеля латунні, Pillar, ось такі чорні, як ви бачите, можна подивитися зсередини. Тут нанесений фіксатор різьби Luxial двадцять чотири вісімнадцять слабкої дії. Натяг спиць сто тридцять кілограмів з урахуванням того, що коли покришка обіжме обід, натяг впаде до ста двадцяти кілограмів. Тут все от розраховано дуже чітко. Втулки ви вже бачили, я робив на них огляд. Це втулки GOLDIX R сто вісімдесят на двадцять вісім спиць під центр лок. Можете передивитися ту розпаковочку. На ці втулки будуть встановлені ротори сто шістдесят міліметрів Shimano Deore R T шістдесят чотири. Також я ці колеса буду збирати безкамерно за допомогою стрічки MILKIT, ніпеля DEEMOUNT з Аліекспрес, герметик JUICE LUBES і також допоможе нам всьому бустер від фірми MILKIT. Тож, ем, все це я буду робити, потім вам покажу, коли зберу колеса докупи. Подивимося. Ну, а зараз можемо послухати, як звучить втулка вже в зібраному вигляді. Так, і ще, що я вам забув показати. Я перед тим, як відправляв колеса на збірку, я окремо взважив обода, зняв коротенький ролик, і зараз давайте подивимось на вагу окремо ободів. Отже, друзі, сьогодні я відправляю карбонові обода на збірку і перед тим вирішив перевірити їхню вагу, подивитися, скільки вони важать без нічого. Отже, перший обод у нас триста вісімдесят два грами, а другий обод у нас навіть трохи більше на сім грамів. От, і того маємо триста вісімдесят два і триста вісімдесят дев'ять грамів. Ну, я вважаю, що це дуже, дуже круто. Ну і тепер давайте подивимось, яку ми маємо вагу в кінцевому результаті. Тож, дивимось переднє колесо сімсот сорок сім грамів. Так, і тепер заднє колесо вісімсот сорок один грам. Ну, я вважаю, це просто шикарний результат.
Ну що, друзі, можна сказати, мої колеса вже практично готові. Лишилося тільки поставити покришки і можна буде ставити на велосипед. Давайте я вам покажу, що я вже сюди поставив. Я проклеїв стрічку MILKIT, як ви бачите. Все дуже чудово клеїться, без якихось складнощів, просто взяв і поклеїв. Поставив ніпеля DEEMOUNT з Аліекспрес. Ось вони. От, значок. От вони стоять всередині, можна подивитися, як це виглядає. Так, поставив ротори і поставив касету. Ось. Все, тепер колеса готові. Буду ставити нову гуму. Я собі замовив PANARACER GRAVELKING S K Generation два нового покоління, там з новим протектором, у розмірі сімсот на сорок з коричневою боковиною. Все ж таки хочеться мені коричневу боковину на гравійник. Я думаю, буде це виглядати набагато гарніше. І ви потім все це подивитесь в кінцевому результаті, коли мені прийдуть покришки, я зберу колеса, буду збирати безкамерно, от за допомогою цього герметика JUICE LUBES. Він шикарно працює. Я вже про нього розповідав, коли збирав колеса на ем те бе. От, ну і будемо ставити покришки бустером MILKIT. А може і він і не знадобиться, може і так напольним насосом все стане. Подивимось. Якщо не стане, то качнемо бустером. Ну і ось ця стрічка MILKIT. Тут, до речі, внутрішня ширина обода, обода, я казав, двадцять п'ять міліметрів і стрічка двадцять дев'ять. Якраз по два міліметри по краям, і воно якраз оце шикарно перекриває. Бачите, трохи навіть на бортики залазить. Ну і все чудово тепер у нас тут стоїть. Буде все герметично, от і нічого не буде у нас там пропускати повітря. Тож, чекаю на покришки і поставимо все це на велосипед. Чесно кажучи, от я як поставив ці колеса на велосипед, я був в такому в захваті, що досі не можу відійти. От настільки велосипед став, знаєте, ну, зовсім іншим. Він прям преобразився, став таким якимось, знаєте, більш агресивним, потужним, спортивним на цих колесах. Просто подивіться.
Про покришки ми вже з вами е, говорили, покришки ви вже бачили. Тепер давайте поговоримо з вами сьогодні про вілсет карбоновий. Ну, я думаю, що багато кого цікавить ціна питання, оскільки все це мені обійшлося. Ну, давайте так, ми порахуємо з вами тільки обода, втулки, спиці і що там у нас ще? Робота, да, скажімо так. Ну, там ще ніпіля на спиці, то таке дрібнички. В цілому все це мені обійшлося там щось в районі шістнадцяти тисяч гривень, там п'ятнадцять, там щось дев'ятсот з копійками. Я не рахую сюди ротори, не рахую касету, не рахую покришки, ніпеля і безкамерний герметик. Все це я не рахую. Якщо це разом порахувати, то десь там біля двадцятки точно вийде. Ну, коротше, <laughs> колеса вийшли по ціні, скажімо так, майже половина вартості велосипеда. <laughs> Ну, що, воно так і виходить. На М Т Б теж у мене так вийшло. Я все ж таки, знаєте, радий, що я е, обрав висоту профіля тридцять міліметрів. Е, якщо б це було б більше там тридцять п'ять сорок, то, знаєте, вже колеса б таки більше походили б на шосейні. А от для гравійника тридцять міліметрів, на мою думку, просто от ідеально. Ну, може би ще двадцять п'ять було би непогано. Ну, тридцять прямо така, знаєте, ну, на мій смак, на мій погляд, така золота середина. От. І я просто дивився варіанти, ну, в інтернеті, гуглив, дивився висоту профіля, там тридцять, тридцять п'ять, сорок, там двадцять п'ять. Все це дивився, і от все ж таки я вирішив, що тридцятка мені дуже підходить. Значить, ніпіля, ось ви бачите, стоять DEEMOUNT з Аліекспрес, такі самі, як і на М Т Б. До речі, безкамерка стала сюди, ну, на ізі. Ну, єдине, що покришки так трохи туго одягалися PanAracer Gravel King за допомогою е, мила <laughs> довелося їх натягувати, але все закрилося, ну, безкамерка стала за допомогою звичайного напольного насосу. Ось ви можете побачити спиці D T SWISS, ніпеля латунні. Ось все чорне, гарне. Втулочки GOLDIX сто вісімдесят. Ось вона. Ну, все ж таки набагато гарніше, ніж ті були втулки рідні. Такі коричневі, да? Ну, навіть не коричневі, мідного кольору були. Ось і ротори. Ось все, що у нас вийшло по новим колесам, покришки вже бачили. От, давайте задні ще вам покажу. Тут втулочка у нас от гарно її видно, маркування GOLDIX сто вісімдесят. Касета Shimano одинадцять сорок два.
Ну, в цілому, що я ще тут хочу поміняти, це от найближчим часом обмотка мені прийде, поміняю, бо тут стокова ще стоїть. Хочу повністю чорну поставити. От, ще хочу з часом перейти на джі ар ікс дуали, задній перемикач джі ар ікс поставити. Ну ладно, то ми трохи далі забігаємо. В цілому, що хочу сказати по карбоновому вілсету. От поки я сюди їхав, тут, в принципі, до парку я небагато приїхав, тут буквально десь кілометра три. Але в цілому, от поки я сюди їхав, хочу вам сказати, ну, велосипед, по-перше, він став набагато легше. Ну, от це відчувається. Я єдине, що в мене немає вагів зараз, щоб це зважити, але колеса вони суттєво полегшали. І я, от, знаєте, сів на велосипед, от буквально так от пару, пару разів крутанув педалі, і він просто летить. Е, тиск для безкамерки так нормальний, от ззаді я накачав заднє колесо три і, ой, три, два і п'ять, переднє два і три, накат просто шикарний. Якісь от такі дрібні, ось такі от тріщинки на асфальті, якісь вибоїни, карбонові колеса відпрацьовують просто на ура. Знаєте, якісь додаткова якась амортизація з'явилася. Ну, це в цілому в комплексі розглядає, це не, не тільки карбон, це ще безкамерка, тому що вона відпрацьовує от на таких моментах набагато краще. І ну, карбон то я, то зрозуміло, що комфорту додає, от всякі такі ділянки, але ми з часом все це затестимо. Вже коли я вийду на якісь там ґрунти, вийду на якісь вже серйозні такі покатеньки, там десь кілометрів п'ятдесят десь треба буде проїхати, щоб, ну, реально затестити, перевірити, і вже якісь будуть у мене, знаєте, перші висновки. Тоді вже зможу вам точно сказати. Ну, я думаю, що в процесі, коли будемо кататися, знімати влоги, я вам про це ще не раз буду нагадувати, поділюся вже повноцінно своїми враженнями після поїздки, але от перші враження, поки я ж кажу, сюди їхав, я ем, дуже був задоволений, мені сподобався накат, як от відпрацьовує, відпрацьовують колеса по нерівностям. От, і тут все ж таки можна робити тиск набагато менше, ніж з камерами. Я от тільки поставив покришки, накачав насосом. Десь у мене сутки колеса постояли без герметику, вони тримали повністю, нічого не стравило за сутки. Ну і потім на наступний день я вже залив герметик, накачав, ну от, як я вам кажу, два і п'ять позаду, два і три спереду. Так, приблизно, я вже так розумію, який в мене має бути тиск.
І хочу сказати, що, можна сказати, попав прям у яблучко. В плані комфорту, накату. Ну, подивимось ще з цим тиском, як воно буде там десь на ґрунтах. Але от в цілому я поки проїхався, мені було комфортно, дуже комфортно з цим тиском під мою вагу. Зараз у мене вага сімдесят п'ять кілограмів. Ну, от, і такий тиск. Ну і в цілому, дивіться, от сорокова гума і тридцятий профіль ободів, воно виглядає прямо, ну, як на мене, ідеально. Ну, от. Вужчі покришки я не хотів, тому що мені потрібен такий більш кращий зацеп, більша, більш краща стабільність на ґрунтах. От, і сорокова гума, вона така, знаєте, оптимальна. Вона, можна сказати, баланс між вагою і накатом. Ну, в порівнянні з покришками Schwalbe G один Overland, то хочу сказати, що PANARACER Gravel King, вони просто, як знаєте, відчувається як майже сліки. Накат у них просто шикарний. От, і комфорту додалося значно суттєво. Ну, ось, в принципі, все, що я вам хотів розказати, показати. От, поділився своїми першими враженнями. Думаю, далі ще не раз вам розкажу про ці колеса. Тож слідкуйте за оновленнями на моєму каналі. Я обов'язково зніму відео про апгрейд гравійника, тому що я вже знімав огляд на цей велосипед в стоковій комплектації, коли я тільки його купив. І вже бачите, який апгрейд відбувся. Але це ще не все. Тут ще багато чого я хочу поміняти. І вже там, коли я так більш-менш завершу апгрейд, то я зніму про це відео. Ну от, давайте ще такий загальний ракурс. Ще вам так покажу. Ну, в цілому, друзі, мені дуже подобається. Не знаю, як вам, напишіть в коментарях. Але я просто тащуся в захваті. Я, знаєте, я коли зібрав цей велосипед, колеса поставив, і в кімнаті він у мене стояв посеред кімнати. <laughs> Я лежав і на нього дивився декілька хвилин, розглядував, так кайфував. Думаю, блін, який кльовий велосипед у мене вийшов. От, знаєте, я заради таких моментів от і це і роблю, от цей апгрейд, коли потім і візуально тобі велосипед подобається, і коли ти сідаєш і просто в захваті від тих відчуттів, які ти отримуєш після того, як міняєш компоненти, і воно все міняється в кращий бік. Я знаю, що хтось в коментарях напише, що, блін, нахіра такі бабки витрачати, вкладати в велосипед, такі дорогі колеса виходять.
Я можу відповісти тільки одне. Ну от поки не спробуєш, не зрозумієш. І ви знаєте, я взагалі не жалкую ті кошти, які я вкладаю в свої велосипеди. Я просто максимально отримую від того задоволення, від процесу апгрейду, коли я щось замовляю. От колеса в мене повністю вийшли кастомні, починаючи з втулок, завершуючи покришками. Кожна деталь, от навіть спиці, ніпеля, все було підібрано індивідуально під мої потреби. І результатом я дуже-дуже задоволений. Тому, друзі, не судіть, бо я знаю, є такі коментатори, пишуть, що ну ладно, я не хочу навіть сперечатися, тут кожному своє, але е, багато з вас, хто розуміється в цьому, хто катав на карбонових колесах, той мене підтримує. Всі посилання на компоненти ви знайдете в описі до цього відео. Щось там купувалося на Аліекспрес, щось як спиці було і покришки там, і цей герметик було куплено у магазині Let's Bike. Тож, посилання також я залишу, там промокод на знижку в магазині Let's Bike обов'язково буде. Ну і посилання на майстерню Q-Wheels, де мені збирали колеса. Ну, реально, майстер прям, во, буквально мені він колеса зібрав. Єдине, що затримка була, ми чекали, поки спиці приїдуть, а так він за один день мені зібрав колеса. Я був в шоці, як так за один день зібрав колеса, капець. <laughs> Просто у нього не було спиць D T SWISS, були тільки пілери, я захотів D T SWISS, тому ми замовили в магазині. Вони приїхали до нього, і потім він вже набрав ці колеса, зібрав. І ось такий шикарний результат. Ну, все, будемо з вами далі вже катати, будемо дивитися, що у нас вийде на <laughs> якихось дальняках, на ґрунтах, на асфальтах, на якихось, ну, тут, блін, цікаво ще буде покататися по, по цій бруківці, по гранітній, по гранітним цим дорогам, як буде безкамерка, як буде карбон себе поводити. Ну, тож, все, <laughs> друзі. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, корисно, протисніть вподобайку. Знову кажу, пишіть свої коментарі, обов'язково робіть репости в соціальні мережі, підписуйтесь на мій телеграм, заходьте в інстаграм. Там доволі багато чого цікавого я завжди викладаю. От. Ну і, в принципі, все. Дякую, що подивилися. Радий, що вам сподобалося. До наступних зустрічей. З вами був Сергій. Всіх обійняв, гарного настрою, бережіть себе і всім пока.